Привіт, друзі! Ласкаво просимо у фруктову веселку. Сьогодні наші улюблені фрукти вирушать у новорічну казкову пригоду. А що сталося? Святий Миколай загубив головну прикрасу для ялинки — чарівну зірку. Чи зможуть вони допомогти йому? Давайте дізнаємось.
Ох, друзі, допоможіть! Без чарівної зірки ялинка не засяє, і діти залишаться без новорічного дива.
Не хвилюйся, святий Миколай. Ми знайдемо зірку, правда ж, друзі? Так! Наші герої шукають зірку. Дивіться, вони зустріли зайчика. Вітаю! Зірка? Я бачив, як вона впала біля старого дуба. Дякуємо, поспішаємо туди. Ой, це ж річка. Як нам її перейти? Я знаю, ми можемо прокласти міст із гілок і перетнути її разом. Ось вона, чарівна зірка. Дивіться, як вона сяє. Тепер вона повернеться на ялинку.
Дякую вам, фрукти! Подивіться, яка гарна ялинка тепер у нас. Ви справжні герої свята.
А тепер, друзі, давайте пограємо. Хто пам'ятає, хто допоміг фруктам знайти зірку? А хто придумав, як перейти річку? Напишіть свої відповіді у коментарях. Дякуємо, що були з нами у фруктовій новорічній казці. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть, що вам сподобалось найбільше. До нових зустрічей у веселій компанії!